Пів сотих. Пів сотих оцього огороду.
За 1 сантиметр вони чіпляються, якщо можна.
пів Квадратних, пів Квадратних.
Чіпитися.
Тобто ти кажеш, який сенс скасовувати всю приватизацію, забирайте тих пів сотих <laughs> і все.
Але ви не маєте права так говорити, бо через те, що ви погодитесь, комусь знесуть хату.
Я кажу, не маю.
От просто так. Щоб ви розуміли, що це, чим то закінчиться. А зносять не одну мою, а зносять там кілька десятків будинків.
Я не думаю, що до зношення дійде.
Ні, ну, але вони вам покасують, вони і вам.
вже дійшло. Є дядько, якому навіть без суда того, типу, він виграв суд, і прийшли люди, типу, екскаватором двома і знесли хату.
Вже є прецедент.
З 5 вересня минулого року. І він живе на вулиці з 5 вересня.
От це класно.
Він цілу
А якщо
Не можна так, розумієте, якщо от, наприклад, вам прийшов позов, а йому не прийшов.
зиму живе на вулиці.
А ви кажете, і чому він має казати, та хай їм забирають, мені і так нічого не прийшло.
Це бічна Хребтова.
І це. Такої позиції не може бути, не має бути, тому що ми не за то боролися. Давайте.
Знаєте, мені прийшло, це перша ділянка, яку вони от почали в Брюховичах, такий прецедент почали.
Давно.
Це був рік тому.
Христос воскрес.
Ой,
Істинно воскрес.
Сусідка також має. Але також хати не
Це вже всі?
Ні, ще одної пані бракує.
Ще одної, да?
Самої головної, але я до неї зайшов в подвір'я, і щось не було.
Я би вас завтра би ви мій город скопали.